Раніше на кожному застіллі готували фаршировані бублики. Я купую без ванілі крупні, вони краще підходять, ніж дрібні. Заливаю молоком, хай розм'якають, а це приблизно три-п'ять хвилин. Дрібні розм'якають значно довше. Фарш індичий, цибулька, яйце, сіль, перець по смаку. Не всі відразу замочую, бо в мене їх чимало, чотириста п'ятдесят грамів. Начиняю чайною ложкою. Зазвичай смажу їх на сковороді у яйцях, а цього разу запечу у духовці. Деко застеляю силіконізованим пергаментом п'ять на п'ять двадцять п'ять. Поливаю олією і у розігріту духовку на двадцять хвилин. Температура сто вісімдесят.
Натираю
Трішки сиру, грам сто, не більше. Далі наступні бублики всипаю у молоко і вже фарширую їх під заморозку. п'ятнадцять штук заліпила. Дістаю з духовки, посипаю сиром і ще на десять хвилин хай зарум'яніють. А залишилося ж молоко, що виливати? Ге ні! Додаю яйце, сіль, цукор, борошно і печу млинці. А що я з них приготую, покажу у своєму наступному відео. Із одного кілограма фаршу можна приготувати цілу гору добренників. Підтримайте мене коментарем, вподобайкою, діліться цим відео, мені буде приємно. Не лінуйтеся, готуйте. Смачного!